Всім привіт! Ви на каналі Світоч Українського Блокчейну, і сьогодні я відповім на запитання, яке мені дуже часто в останній період часу задають. Це як повинно виглядати резюме для того, щоб знайти роботу, на якому етапі треба починати шукати роботу і тому подібне. Я на своєму прикладі свого досвіду розповім, як це було в мене, які версії резюме були в мене, з чого я почав, як це виглядало, до чого я прийшов і на якому етапі я вже знайшов свою першу роботу. Почнемо з того, що я зробив ось таке своє перше в житті резюме, тобто до того, як я свічнувся у IT, я ніколи не робив ніяких резюме. Я майже не дивився ніякої інфи, як потрібно, щоб виглядало резюме, і я сам собі склав архітектуру резюмешки. В першій версії резюме я розповідав свою історію, хто я, чим до цього займався, які курси я закінчував, і в принципі все. Тобто це резюме, воно таке ліричне, поетичне, нічого такого серйозного тут нема. На той час я хотів потрапити у програму IT Generation для того, щоб отримати грант на безкоштовне навчання. І це резюме було саме на цей грант. Тому воно таке поетичне. Слідуюча версія була резюме, і вона виглядала так, що в шапці профілю зазначив своє ім'я, де я живу, хто я по життю. Тобто там, наприклад, в даному випадку я на той момент ще писав, що я frontend developer, blockchain developer, залишав свої клікабельні контакти, тобто свою пошту, свій GitHub, Telegram, також вставляв своє фото, розбивав це на блоки, тобто в мене була шапка, main частина, у якій я розповідав про свої навички і про свій досвід. На той час це був досвід розробки маркетплейсу і DEX-біржі. Ці ссылки клікабельні, тобто роботодавець міг натиснути і його перекидало на мої pet-проекти прямо з резюме, і раджу вам теж так робити. І вказував ціль цього резюме, що я хотів отримати. На той момент я шукав або інтерн, або junior, frontend, або блокчейн. Тут я не розповідаю про свої софт-скіли, тут вже я не розповідаю про свою історію життя. І в принципі я би і вам радив, навіть якщо ви шукаєте свою першу роботу, не треба цієї лірики конкретно, що вмієте, який стек, ваші pet-проекти і ціль. Якщо чесно, навіть вам може здатися, що я тут дуже стисло про себе розповів і про свій досвід і тому подібне. Насамперед хотів би зазначити, що якщо писати більше, та навіть стільки же, якщо як і в мене, то не факт, що це все буду читати. Такий flow. Подивились мої навички, так, по стеку підходиш, окей, що там в тебе по петах, клікнули, зайшли, подивились, ага, ну начебто задеплоєно працює, ага, на чому робив, подивились, окей, все, підійшов, не підійшов, підійшов, все, повернулись до контактів, написали. Приблизно flow буде таким. Тобто, який у вас життєвий шлях, ким ви до цього були, що ви там, які у вас мрії, це нікому не цікаво, який ви там комунікабельний і тому подібне. Ось це все. І англійська версія цього резюме виглядала приблизно так. В принципі, я би радив вам робити завжди версії україномовну і англомовну. Чому так? Тому що Наприклад, в мене був кейс, коли я оновив своє резюме і почав його розсилати одному HR, і HR так локально його продивилися і сказали, що воно підходить, але основний офіс, він знаходиться за кордоном, і тому обов'язково треба англійську версію резюме. І мені довелося ще доробляти англійську версію. Тому я би радив вам одразу робити дві версії. Ще трошки доробив це резюме, додав, розбив по вкладках свої скіли і прописав. І вже слідуюча версія мого резюме, вона виглядала приблизно ось так. Я все ж таки вирішив тут трошки розповісти про себе. І вже виходячи з досвіду попередніх резюме, я одразу розбив на вкладки свої скіли. Розповів вже про свій досвід. Тобто тут вже були не pet-проекти, а реальні проекти, але в даному випадку це було без лінків, тому що в мене проекти були під NDA і я не міг їх показувати, тому я також зробив примітку, також є велика кількість pet-проектів на моєму і вказав GitHub. Ось, також тут вказав цілі резюме, подякував, і моя остання версія виглядала приблизно так. Свою першу роботу я знайшов саме з цього резюме. З першої версії резюме я трапив на 4 співбесіди і отримав з 4 співбесід 2 офери. З другої версії, я, якщо не помиляюсь, на 3 співбесіди і отримав один офер. Що хотів би додати, що це залежить не тільки від того, що у вас є в резюме, а також від ваших знань. В моєму випадку я починав вже шукати свою першу роботу, коли в мене був проект слідуючого характеру. Тобто це була біржа, я вже про неї в попередніх своїх відеороликах розповідав. Це була біржа NFT, тобто тут можна було мінтити NFT-шки, можна було їх продавати, дивитись, які в тебе. Тобто це була адаптивна верстка сайту обов'язково, це був блокчейн тут. І вже на цьому етапі я починав шукати роботу. Це перший проект, і другий був DEX-біржа. Тобто тут були задеплоєні мої власні токени, тут була торгівля по стакану. Якось так. Тобто на рівні ось такої реалізації, такої складності проєктів я вже починав шукати або роботу фронтенда, або роботу по блокчейну. І, в принципі, вийшло так, що з вже такого рівня проєктами мене брали майже з перших співбесід на роботу. Тобто я проходив, я так розумію, що в мене було на той момент для рівня джуна знань достатньо, щоб реалізовувати якісь проекти. Також багато питають і поради, що зробити, який пет-проект і тому подібне. По-перше, вам слід дивитися за трендами. Тобто на той момент, коли я робив, наприклад, цю NFT-платформу, було дуже актуально NFT, NFT-трейдинг, NFT-платформи. Вони дуже були в тренді, і зараз, наприклад, я би радив вам розвиватись у напрямку кросчейновості, тобто це робити якісь платформи з імплементуванням Layer Zero, тому що, в принципі, це вже буде близько до вашої реальної роботи, якщо ви плануєте займатися розробкою.
Саме смарт-контрактів, блокчейну. Тобто зараз всі орієнтуються на кросчейновість, тому якщо ви зробите щось, що буде працювати між різними окремими мережами, це буде для вас тільки плюсом, і це вже покаже вас з тієї сторони, що ви той спеціаліст, який вже може робити і вирішувати реальні проблеми. Тому я би радив щось зробити таке і обов'язково. Ну, як на мене, це буде вам дуже великим плюсом, якщо ви самі зробите під свій смарт-контракт фронтенд, все це підключите. По-перше, вам буде легше, набагато легше працювати потім в команді з фронтенд-розробником, з бекенд-розробником. Ви будете розуміти, яка їх частина роботи, і ви будете розуміти, як треба їм пояснити, щоб вони могли підключити ваші контракти. І по-друге, роботодавець зможе зайти і подивитись ваш проект, потикати його, подивитись, як він працює, і це буде вирізняти вас поміж інших претендентів, тому що, скоріш за все, інші будуть показувати свій код на GitHub, там якось на пальцях пояснювати, як це працює, а в даному випадку ви будете попереду цих людей, тому що ваш продукт вже можна поклікати, подивитись, і це дуже важливо. В принципі, це все, що я хотів розповісти з приводу резюме і пет-проєктів, і на якому етапі варто починати шукати роботу. Якщо у вас залишились якісь питання, переходьте, в мене в описі є ссылка на мій телеграм-чат. Можете задавати свої питання на ютубі. Підписуйтесь на канал, ставте дзвоники та лайки, буду дуже вдячний. Всім буби!